Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Голокост. Трагічна сторінка людства». Вже двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року вся частина України була окупована фашистською Германією внаслідок невдачі радянських військ. На окупованих територіях німці запроваджували новий порядок. Україні судилося стати життєвим простором для арійської нації. Надзвичайно німці цінували чорноземи. Ось українська земля мала стати джерелом постачання продукції та сировини для нової Європи. Планувалося частину українців знищити, а частину перетворити на рабів. Після закінчення війни німці хотіли українські землі колонізувати та онімечити. Крім того, новий порядок, запроваджений нацистами, передбачав систему масового знищення українців, систему грабунків та систему масової експлуатації людських та матеріальних ресурсів. Так, у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року на посаду рейхсканцлера Адольф Гітлер призначив випробуваного бійця Еріха Коха. Запровадження або встановлення нового порядку стало ще однією трагічною сторінкою в історії людства, нашого народу. На території України знаходилося понад триста місць масового знищення людей, сто вісімдесят концтаборів, триста п'ятдесят гетто. Масово знищувалися мирні жителі. Так, у Бабиному Яру, за різними підрахунками, загинуло від п'ятдесяти до ста тисяч євреїв. У Дрогобицькому Яру до тридцяти тисяч людей. У Богданівці на Одещині майже п'ятдесят тисяч. Загалом в Україні були закатовані, розстріляні майже чотири мільйони мирних жителів. Крім того, нацисти весь час порушували міжнародну конвенцію. Відомо, що в Україні вони розстріляли майже два мільйони військовополонених. Голод став ще одним із засобів масового знищення людей. Так, першого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер підписав наказ, за яким в Україні мав розпочатися штучний голод. Крім масових знищень, німецька влада проводила ідеологічну обробку, агітування і пропаганду. Видавалися сто дев'яносто газет та журналів накладом один мільйон. Діяли кінематографія, радіостанції, пересувний пропагандистський центр. У своїй ідеологічній боротьбі німці використовували факти із недавнього минулого України, а саме червоний терор, голодомор, жорстокість, зневага до українців як до людей нижчого гатунку, провідні риси системи керування німецької влади. Крім того, німцям, нехай навіть нижчим чинам, дозволялося без усякої на то причини розстрілювати мирних людей. Перукарні, ресторани, аптеки, магазини обслуговували лише німців. Українцям не дозволялося користуватися громадським транспортом, електрикою, поштою. Скрізь було видно таблички: «Українцям вхід заборонено. Обслуговуємо лише німців».
Окупаційна влада відразу стала проводити політику економічної експлуатації та нещадного гноблення населення. Так робітників змушували працювати по дванадцять-чотирнадцять годин на день за мінімальну зарплатню або лише за пайок. Крім того, близько двох з половиною мільйонів здорових хлопців та дівчат були вивезені на примусові роботи до Німеччини. А от радгоспи та колхози німецька влада не стала знищувати. Вона їх перетворила на загальні громадські місця. Їхнє завдання було постачати хліб та продовольчі продукти до Німеччини або на потребу німецької армії. Становлення нового порядку тісно пов'язано з остаточним вирішенням єврейського питання. Напад фашистської Німеччини на Радянський Союз став початком масового знищення єврейського населення. Спочатку на території Ес Ер Ес Ер, а згодом в усій Європі. Ця подія отримала назву Голокост. Символом Голокосту в Україні є Бабин Яр. В житті моєму теж був Бабин Яр. Ішли по вісім вулицею міста. Діди, чоловіки, жінки і діти. І понад ними нісся дивний гул, мов стогін сотні скарг, немов скигління, мов здавлений у горлі дикий плач. Довкола ліс багнетів на рушницях, конвой із педантичних молодців. Вранці двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року тисячі євреїв стали збиратися у вказаному наказом місці. Дві третини приречених розстріляли, а інших загнали в порожні гаражі на вулиці Лагерній. Наступного дня розстріляли і їх. Згодом нацисти підірвали схили Дніпра, щоб засипати тіла.
Німецькі окупанти оточили синагоги, де молилися євреї, і вивезли їх. Більше цих людей ніхто не бачив. А згодом на схилах Дніпра знаходили мішечки з єврейським приладдям для молитв. От що пишуть люди, які бачили це пекло на землі. Людей гнали вздовж Бабиного Яру, де був збудований якби живий коридор з автоматників. І всі мимоволі потрапляли на велику рівну площадку. Хто намагався ухилитися вбік, того жорстоко били палицями і цькували собаками. Людей били і без всяких на те причин. Нам весь час доводилося ухилятися від ударів. На краю майданчика було підвищення та вузькі проходи, що ведуть в яри, в яких фашисти знищували мирних громадян. На цьому майданчику люди металися з одного боку на інший, як збожеволіли. Крики приречених і автоматні черги злилися в суцільний гул. Приреченим веліли скласти всі свої речі вкупу. Люди ставали в колони по сто чоловік. Зі сторожки було добре видно, як перша колона зупинилася біля крутого обриву, як людей кидали у яр. Київ став першим містом, цілком очищеним від єврейського населення. Так лише за один день у Бабиному Яру знайшли свій спочинок тридцять три тисячі сімсот одинадцять євреїв. Наступні сто три тижні відбувалися масові розстріли щовівторка та щоп'ятниці людей різних національностей. За різними підрахунками, у Бабиному Яру загинуло від ста тисяч до ста п'ятдесяти тисяч людей. Крім того, були створені спеціальні айнзацгрупи. Лише дві з них, С і Д, діяли в Україні. Ставили собі за мету знищення єврейського населення та ромської громади. Так в Україні було вбито понад сімсот тисяч євреїв.
У січні тисяча дев'ятсот сорок другого року німецька влада прийняла рішення про створення на території Польщі шести таборів смертників, обладнаних крематоріями та газовими камерами. Треблінка, Собібор, Майданек, Аушвіц, Белжець, Хелмно, до яких, зокрема, вивозили єврейське населення із західних областей України. Крім того, євреїв селили у спеціальних районах міста гетто. Після того, як розстрілювали євреїв, гетто ліквідовували. За рятунок єврейського населення близько двох тисяч українців були удостоєні парламентом Ізраїлю почесного звання «Праведник народів світу». Серед них і Олена Вітер.